Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, у чому полягає ваш талант. Я коротенько скажу, у яких, можливо, подіях ви перебуваєте, або, можливо, ви взагалі така людина, а потім у чому полягає ваш талант і порада. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Яка ви людина? Трійка пентаклів. Людина, яка, можливо, ваша робота пов'язана із постійним підвищенням ваших професійних якостей. Можливо, ви багато наполегливо працюєте, маєте гарного наставника або гарного керівника. Також ви вмієте заробляти гроші і правильно їх розподілювати. Або наразі саме з цим ви і займаєтесь. Хтось, можливо, навчається, а хтось, можливо, така кропітка праця у вас, і ви виконуєте все під таким керівництвом людини, з якою вам комфортно спілкуватися. У чому ваш талант? Сила? Ваш талант у тому, що ви можете урівноважити певні події у вашому житті. Можливо, якщо у вас там емоції перевищують, то ви їх можете трош, трішки стримати своїми думками. І навпаки, якщо ви занадто прагматично дивитесь на певний період свого життя або певної справи, ви можете це розбавити своїми емоціями. Також ви вмієте правильно розставляти пріоритети в своєму житті, визначаєте, що вам потрібно наразі першоступеневе, що ви відкладаєте на потім, і можете діяти за планом. Також, можливо, ви ведете активний спосіб життя, хтось, можливо, займається спортом, а хтось, можливо, просто ну, займається фізичною працею. І все це для вас вітається. І порада для вас – повішений. Розкривайте свою творчість. І відмовтеся, бажано відмовитися від того, щоб ви відчували себе у своєму житті жертвою обставин. Тому що вам варто розуміти, що скільки б ви не жертвували заради інших, це ніхто не буде цінувати. А тому вам потрібно цінувати себе, зосередитися на собі, гарно обміркувати ту ситуацію, яка наразі у вас склалася, і розвивайте свою творчість. Ви дуже талановита особа, тож це вже прийшов час, щоб ви його десь реалізовували. Другий варіант. В чому ваш талант і хто ви? Король кубків. Наразі ви можете знаходитися у такому спокійному емоційному стані, коли ви відчуваєте, що те, що ви зробили, те, що ви маєте наразі, ви здобули щось, і це результат вашої праці. А тому, можливо, вам потрібно розуміти, що Е, ну, ви така людина, яка дійсно заслужила того. Можливо, ви просто наразі перебуваєте у приємній компанії, десь приємне спілкування у вас, а можливо, у вас просто в родині якесь свято є, а можливо, просто можете для себе приділити час, щоб отримати певне задоволення. Також, можливо, ви така людина, яка принципово і бережете свої сімейні цінності. В своїй роботі ви можете бути професіоналом, але здатні до того, щоб співчувати іншим людям. Тому для вас ну, такі питання, як взаємодопомога і дружба, це не пусті слова. В чому ваш талант? Десятка кубків перевернута. Ваш талант полягає в тому, що, можливо, ви тримаєте свою родину ну, при купці завдяки вашим якостям. Можливо, дещо ви вмієте налагоджувати стосунки або так, згладжувати якісь такі гострі кути для того, щоб об'єднувалася родина. Для вас це важливо. Також, можливо, іще для, ви можете поставити крапку у стосунках у тих, які вас не задовольня... не задовольняють. Ви не потерпите якісь там, знаєте, не негативні прояви у ваш бік. Можливо, знаєте, якісь е, такі ситуації, які вас не задовольняють, не задовольняють, ви можете від того відмовитися. І вмієте приймати ситуацію такою, яка вона є. Якщо ви бачите, що ви не в силах щось змінити, то просто намагайтеся прийняти те, як те, що вам потрібно прожити. І якщо ви, ну, бачите, що десь у вашій родині певні проблеми є, то ви можете свої справи навіть відкласти у бік і вирішити інші, інші питання, що стосуватимуться вашої родини. От саме в цьому полягається ваш талант. Ви вмієте єднати родину і згладжувати всі оті е, якісь негативні прояви в її, в цій родині. І порада, вежа. Можливо, вам прийшов час уже дещо зруйнувати в своєму житті. Відмовитися від чогось застарілого, можливо, якісь стереотипи у вас там є, можливо, якісь установки, ваші погляди старі, або образи, або якісь негативні у вас там є ще такі звички, в когось, в кожного може бути різна звичка. Хтось залежить від роботи, хтось від партнера, хтось залежить від е, е, сексуальних стосунків або іще якісь стосунки є. То от вам уже прийшов час це все зруйнувати і обрати перші, певні для себе е, такі напрямки, які вам будуть допомагати вирішувати ваші питання. Тому що коли ви проживаєте оті негативні сценарії із минулого раз за разом, ви втрачаєте свою силу. Ви не можете щось здійснити, ви не можете щось для себе вирішити, прорахувати. От, от саме по тій причині, що ви десь перебуваєте у минулому, а, те, а воно вас гальмує. І тому вам варто наразі відмовитися від цих негативних проявів і не чинити супротив тим змінам, які будуть йти у ваше життя. Навіть якщо вам при цьому доведеться піти на конфлікт. Як би ви не хотіли загладжувати ситуацію у вашій родині, але якщо потрібно, то відстоїте свої позиції. І дійте, звичайно, враховуючи ті обставини, в яких ви будете перебувати. Доведеться вам проявляти активність, тому що на вашому шляху є певні перепони, і вони потребують, щоб їх здолали. І, можливо, також, що от саме ті, про кого ви найбільше турбуєтеся, можуть заважати вашим планам. А тому дійте в особистих інтересах. І третій варіант. В чому ваш талант? Хто ви і е, наразі, в яких енергіях перебуваєте? Диявол перевернутий говорить про те, що наразі, можливо, ви занадто десь або зациклені на чомусь, або, можливо, ви себе, ну, дещо таки перебуваєте у деструктивних подіях або емоціях. Для когось, можливо, ви перебуваєте у таких стосунках, де ви втрачаєте своє положення, можливо, у вас не вистачає фінансів, можливо, ви зловживаєте дуже чимось і через це несете певні втрати. Також, можливо, ви дещо обмежені через своє, через свою деструктивну поведінку. Ну, і ще, можливо, у вас наразі просто немає сили. Ну, якщо ви перебуваєте в таких енергіях, то тоді в чому ваша, ваш талант? Ваш талант полягає в тому, що ви вмієте все обміркувати і прорахувати на декілька кроків уперед. І навіть якщо ви робите неправильний вибір, ви можете зберігати, як кажуть, гарну міну при поганій грі. Тобто зберігати своє обличчя попри те, що ви могли десь у чомусь схибити або неправильно діяти.
Також ваш талант може полягати у тому, що ви е, вмієте, знаєте, у вас дуже гарні здібності людини, е, стратега, який може або, е, ну, знаєте, залучати десь у своє життя людей, партнерів, навіть якщо вони для вас і не є корисними, але ви можете скористатися тою ситуацією. Також ви можете піти на конфлікт і приймати якісь рішення, знаєте, коли складаються обставини таким чином, що, здавалось би, вже вирішити нічого неможливо, але ви знайдете рішення. Ну, також у вас є ще талант, можливо, дещо сортувати інформацію, яка до вас надходить. І бачити людей, які до вас ставляться нещиро. Ну і також вам наразі, знаєте, така є можливість, що ви не поспішаєте приймати рішення і не ведетеся на якісь хибні пропозиції. Ну, для, у вас саме в цьому талант. Ви вмієте дуже гарно обмірковувати будь-яку ситуацію. У вас ментальна сфера дуже розвинена і працює на користь для вас. І порада для вас. Паж мечів перевернутий. Ну, щось уже, мабуть, прийшов час, щоб ви його або дійсно завершили, або вже перейшли на якусь нову стадію, де ви зможете пройти свою трансформацію, тому що ви дещо застрягли у своїй трансформації і через це можете не рухатися. Можливо, наразі, якщо навіть до вас і будуть доходити якісь такі плітки, наговори, неговори, або е, виникати непередбачувані обставини, ви можете проявляти такі підозри, то вам потрібно зрозуміти, що наразі для вас головне ретельно вивчити інформацію, що буде поступати. Якщо у когось стосується питання підписання договорів, документів, паперів, то вам потрібно все дуже ретельно перевірити. Також вам порада є така, щоб ви не вірили обіцянкам, тому що їх ніхто не збирається виконувати. І проявляйте уважність і обережність щодо того, що ви говорите іншим людям. Тобто контролюйте свої слова. Це був третій варіант.